До вашої уваги четверта передача з циклу «На пасіці». На цей раз у нас піде мова про осінь на пасіці. У ній багатолітні пасічники, зокрема зоотехнік по бджільництву Павло Миколайович Бутинський, його племінник Степан Ярославович, а також бджоляр із Комарівки Вацлав Йосипович Міколяш поділяться досвідом пасічництва у цей осінній період. Розкажуть, як правильно підготувати бджіл до зими, про клопоти у цей також дуже важливий період утримання бджіл. Отже, дивіться, слухайте, та щось пригодиться і вам. Найперше, ми пропонуємо до вашої уваги розмову із Павлом та Степаном Бутинськими.
На даний час та сім'я отримала таких от дві кормушки вже. Кормушка має об'єм десь чотири-чотири з половиною літри. Вона зроблена з фанери. Багато пасічники мають дочинення, що кормушки течуть. Течуть, течуть. Значить, коли таку кормушку зробити, і всередині потім треба взяти воску бджолиного, так процентів сімдесят і тридцять процентів зі сосни живиці тої. Зробити таку, зварити таку суміш і сюди позаливати всередину.
Всі пази залиті.
Залити. Вона є рідина туди залити, і різні там пластмасові чи якісь металічні, воно не годиться.
Стики, стики.
По-перше, воно охолоджує гніздо, а по-друге, воно гладеньке там бджоли можуть.
Має бути натуральна деревина.
Натуральна деревина, так.
Натуральна.
Підготовка до зими пасіки починається від Спаса. До, до Спаса так, так було воно заведено, що вже в природі нема взятку, треба мед весь забрати, той, що ми плануємо забрати. А той, що бджолам оставити, оставляємо, починаємо скорочувати гніздо. Бо літом сім'я займає двадцять-двадцять три рамки, цілий вулик тих рамок є, і на кожній рамці є, на кожній рамці є бджола. Від Спаса бджоли починають силу зменшувати. І, як правило, вони вже коло двадцятого-двадцять п'ятого серпня остаються на сім, вісім, дев'ять, може де, може де десять рамок. І тоді треба їм допомогти. Треба ті рамки Які йдуть медові, їх треба відкачати. Хай вони собі тут їх очищають. Рамки розплідні і рамки темні. Отакова, такова рамка світла, вона не годиться на гніздо, вона є холодна. Бджоли на них погано зимують, і на весну матка не хоче червити в таку, таку рамку. Значить, така рамка йде як запасна, і вона піде, буде використана на весну. На гніздо остаються рамки темні. От, наприклад, в тому вулику я оставив, зараз подивимося, скільки рамок. Дві, чотири, шість, дев'ять рамок. Значить, там стільки треба вставляти рамок на гніздо, скільки є бджоли на першій рамці.
Обсижено.
Обсиджена. От перша рамка обсиджена,
Так, повністю пчелою. Вона залишається.
повністю, от вона залишається. Я оставляю тако від, від трьох до п'яти кілограмів корму меду, меду, меду. Во.
Е, на зиму.
На зиму меду, так. А решта потім додається цукровий сироп.
Ага. І до
Ну, от, ну от, от такі, ну, та рамка ще, вона ще не повна, має бути два з половиною кілограми в кожній рамці.
Це потрібно ще додати.
То ще давно, ну, ми, воно в процесі, кор, в процесі кормління є. Во. Ну, якщо вісім рамок, по два кілограми, то вже шістнадцять назбирується. О. От перга. Треба в кожному вулику, щоб було хоч одна рамка пергова. Може бути і дві. Перга потрібна буде їм на весну, для, ще бджола сидить на, на дворі холодно, бджола сидить ще в вулику. І матка червить для, для, для розвитку потрібно. Во.
молодняку.
Молодняку, так. Бджоли не запечатують доти рамки, поки той корм не буде незрілий. Якщо там є більший процент води, чим потрібно, а має бути не більше двадцяти одного відсотка води, вони ніколи не запечатають того меду. Бо вони він закисне зимою, і він буде непридатний.
Непридатний для корму. Так, вони мусять його фільтрувати до тої пори, поки ще переносять вони ще так.
Поки не, поки не буде зрілий. Ну, переносить так. Ну, тут ще є розплід.
Значить, ще буде осінь теплою.
Ні, ну в загальному мало є розплоду.
Мало, так?
Мало, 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 мало розплоду.
Порівняно з осінями так мало.
То я, я, я б не казав,
Ну, та я вам скажу, що пора вже пізня, то що ж.
я, я б не казав, що буде, мені здається, що будуть холода, вони б червили більше. От тут перги, добре видно перги запас. Отаку рамку перги, якщо є, то то і дуже добре. О.
Але тут така місцевість, що вони весною підносять і
Трутня тримають там, де відчуваєш, що матка може бути неякісна.
О, власне, я і про це говорю, що не гаразд щось з маткою.
Так, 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 так.
Або вони хочуть її міняти,
Або міняти, або ще щось, або навесно,
або восени, або весною.
або весною, так?
і вони тримають трутню для, для запліднення матки.
Себе забезпечують.
От такова, такова сім'я, для того, щоб нормально вона перезимувала, бо ми не знаємо, коли буде перший обльот. Так як в цьому році була пізня весна.
Пізно, так.
От, та, та сім'я, щоб нормально перезимувала, тут треба їй ще дати дві кормушки корму. І з'їдять той корм, що був, і сім'я пропаде, то краще завжди дати ту рамку дві більше корму, щоб гарантовано бджоли перезимували. Береться з розрахунку на сім літрів води десять кілограмів цукру. І воно
Щось додаєте, якихось там препаратів лікувальних.
Значить, нічого не додаємо, нічого не додаємо. Бачите, рамки поносу ніякого нема, ні в, ні, ні в одному вулику і без добавок. Мені здається, хоч там література має дещо пише, що там щось давати, але ми не даємо, тому що всяке лікарство то є для бджіл постороннє, і воно ж не стільки дає користі, що, що воно може зашкодити.
Хіба сім'я, в якій підозра хвороби, тоді можемо давати там, для лікування.
Ну яке? Вапняку тут я не бачу, вже роками не бачу. Гнильці вони появляються, але їх треба лікувати, придушувати, щоб вони не розвивалися. Ну, замітив, десь в вулику є гнилець. Стрептоміцину розвести в воді і на літру сиропу, прямо по, поверх по рамках збризгати. І допомагає, два рази дати через сім днів і гнильцю ніякого нема. Але не те допустити, щоб запустити, бо як вже почнуть, весь розплід почне там портитися, гнити, то потім дуже то тяжко.
Як вже сморід з вулика йде.
Як вже сморить, так, так, так,
Потім розкинеться на пасіку.
То вже, то вже воно по- вони
так, так,
По пасіці.
рознесуть, бо то таке там.
так. Десь замітив, зразу стрептоміцином це приглушити і все. Ну, лікарство то таке лікарство. Бджоли вони самі розберуться. Вони мають бути ситі, їм має бути тепло, має бути молода матка, хороші рамки, вони самі розберуться без пасічника.
Не самі себе вийдуть.
Самі себе вилікують. А так можна нашкодити. Ну, там настойки з звіробою, дехто дає полину. Колись я десь дочитався, що треба дати оцту, щоб воно було е, підкислений сироп, щоб не було нозематозу. Ну нащо мені давати їм, як, не, як його нема нозематозу, як воно, як нозематоз є зараз рамки поношені, видно, як його нема. А нозематоз то є хвороба від безгосподарності. Просто там старі рамки, сироп готують. А я вару пчолам їсти.
Пасічники, бо то я колись їздив по тих пасіках, то каже на підкаміш, я, я вару пчоли їсти. Я кажу, як, як ти вариш? То, що там, що там варити треба? Та каже, розвів цукор, поставив на плиту, ще кип'ячу п'ятнадцять хвилин. Яка, яка то ти ж робиш цукерки, карамель. Воно ж, коли сироп кип'ятити, він карамелізується. А карамель дати бджолі кишечник не витримує, бо ж бджола сидить цілу зиму, вона півроку не спорожнюється, там має бути якісний корм. А сироп, так розведений тільки в воді, він для бджоли нормально себе веде. Ну і з тими кормами, що лишати в вулику. Одні кажуть, лишати багато, другі кажуть, лишати менше. У наших умовах не треба багато лишати на зиму корму, тому що у нас нема таких, наприклад, чисто липового меду, нема чисто гречаного, чисто акаційного, у нас все мішане. О. І особливо тепер восени, ну, пасічники качають, я качав той мед, він щось темний виходить дуже, як, як смола. Хто знає, чи він не падєвий, може і там і, і падь попала. То треба обробити бджіл від кліща. Бо кліщ, він багато бджолам шкодить. Я трошки задовго його тримає. Кліщ багато бджолам, можна все зробити, а кліща не обробити, сім'я пропаде. Пропаде.
Так, ото розкажіть, як ви то робите? Обробку від кліща зараз робите, чи коли вже клуб зберуться?
Значить, значить, коли, коли ми зложили гнізда, от, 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 те, що,
Ви вже сформували гніздо, все, воно таке буде.
все, значить, тоді беремо біпін, беремо двохлітрову пластикову бутилку, фляжку, фляжку, наливаємо теплої води два літри. Може, хто хоче кип'ятити, а може не кип'ятити, то така ж була літня. О. Відкриваємо,
Але дві літри один грам.
значить, фасовка там на, на два літри води, фасовка один грам яке.
На ампулу, на, на, на один міліграм.
А, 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 а як є фасовка міліграма, то треба дві туди кинути. Значить, в ту воду беремо, розкриваємо ампулу таку, як там плаває. Туди кинули, закрили.
Дирочку зробили.
Робив таку дірочку приблизно два міліметри свердлом. Бо якщо зробити цвяхом, то воно, воно стягується докупи і не, не виходить. І коли ми те гніздо зробили, зробили розчин, відкрили досочки і таково. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Між вуличками.
Приблизно на одну вуличку десять міліграм. То якщо тут є вісім рамок, вісім,
вісім рамок, то маємо дев'ять вуличок.
вісімдесят грам, ну, вісім, дев'ять вулич, так.
десять вуличок. вісім, вісім,
Ну, сто грам рідини, якщо влємо сюди, то буде нормально.
сто грам.
А ще пасічники-аматори беруть шприц і беруть по десять грам і кожну вуличку пускають.
Шприц.
А таку, а таку масу
десять грам, десять грам, та, то дуже
Та ні,
бджоли
багато.
не
обробити потрібно
Так, так.
я, я мав з досвіду,
Так, так.
пристосуватися до цього.
раз, ну, вроді того дурниця є, ну, то дурниця є. Ну, я повісив собі і, і працюю.
Повісив, і воно під руками, так.
А як то не зробив, чогось тако ставив тут, воно мені, так, воно мені впало, там налилося того, я думав, що воно помішає, значить бджолі не мішає біпін.
Впаде.
Влилося там було, може, двісті грам чи що то влилося, бо поки я там зорієнтувався, воно ще щось відкрилося мені, не помішало воно. Так що якщо ми обробляємо, якщо ми замість дев'яносто мілілітрів сто, там попаде сто десять, воно не мішає.
Але бажано в холод
Значить, обробляєте і тільки практикуєте біпіном.
Тільки біпіном практикуємо.
Постійно, постійно біпіном.
Бо, бо, що, бо що таке полоска? Полоска то є фанера, чи, чи що там пропитано тою самою речовиною, що є тут, амітразою. Ну тут треба, ну, ну, ну тут треба е, ні, полоску, коли повісимо, то вроді легше є.
Закрийтеся, бо вони вже на вас, вони злі вже на вас. Так?
Ну, по-моєму, там ефект менший. Коли ми розведемо і злємо,
і дорожче виходить.
і, і, і злємо, і як воно діє? Воно там має трохи запах, і воно піднімає температуру, і ті пари, кліщ дихне то відпару, і він гине. І паралізуються їхні дихальні шляхи, і кліщ гине. Бджолі воно не шкодить зовсім.
Як ви е, контролюєте, чи діє препарат?
А на другий день треба відкрити вулик і подивитися на дно. Якщо, якщо вулик такий не, не діравий, новий, то дуже добре видно.
На дно, так. Ну, обробляти тоді кліща, коли бджола менше літає, розумієш, прохолодно, вона ефект був.
Дає. Так, обробку треба робити або в другій половині дня, що коли пчола вже збирається додому, тоді, щоб більше бджоли було в вулику, вулику, щоб всі вони пройшли обробку. Потім, ну ми, там література пише, що треба через сім днів три рази обробити. Ми то не робимо. Ми робимо раз, коли ті гнізда поскладали, і потім кінчаємо закормку, коли вже розплоду нема, десь коло двадцятого жовтня. Ще раз пройшлися.
Ну, але як розплід є, потрібно контролювати при виході розплоду знову обробляти.
Де є розплід восени в деяких сім'ях є, то, то там треба дати частіше, можна дати обробку.
Закрий, бо зараз курс.
А якщо, а якщо все нормально, то значить дві обробки і вистачає.
Вже треба вступатися.
Досвід є великий, гибелі пчіл у нас на пасіці не буває. В тому вулику залишилося докормити і потім обробити.
Обробити.
На...
Отеплити.
Як утеплити? Я не даю бокової подушки ніколи. На весну, на весну даю. Бо нема потреби. Значить, бджола не боїться холоду. Бджола боїться голоду.
І сирості.
Ну, сирості, щоб не було, я тут отако роз, роз, одну дощину таку зроблю дірку.
Одну на другу, коли, розумієте, воно напухає, то значить вони розсувають.
Роблю дірку таку невеличку, і вся волога сюди, волога в подушку впитується.
А коли дуже плотно, воно потім вистрілює.
Взяток скінчився, бджоли починають нападати на вулики, то щоб бджоли могли краще захиститися, от, звичайно, планочку я, я заставляю, і тою планочкою можна льоток скоротити як хочеш. Но на зиму десь такого вставляю, три-чотири сантиметри на зиму. Ну, я не користуюся тими засувками стандартними всіма, тому що
При перевозці вони
пасіка кочує і при перевозці воно все обривається.
Кожен пасічник має бути хоч трішки майстром. Придумати і зробити для себе знаряддя для полегшення праці, зручності. Ось Павло і Степан Бутинський змайстрували зручний візок, ним і рамки перевозять, і при потребі вулики. А ще використовують смолянисті соснові палички для швидкого розпалювання димаря. Придумали легкі і негабаритні дашки на вулики, що займають мало місця при кочівлі. Бережуть дідівські вулики із соломи. Вони легші, зручніші, природніші для бджіл. Сторічна прадідова хата, у якій колись розміщувався штаб підрозділу австрійського війська, добре служить і нині пасічникам за склад, місця відкачування меду, ночівлі тощо. Тут добре продумана вентиляція, що перешкоджає пліснявині, розмноженню таких шкідників, як міль, миші. Молоді, зміцнивши стельову балку, приладнали тельфер для переміщування бідонів, медогонки, інших важких речей. Молодший племінник Степан Бутинський має уже свою чималу пасіку, а часом і допомагає дядькові Павлу порадами, фізичною працею. У них все по-дружньому, по-родинному. Ось і зараз доповнює нашу розмову про справи осінні на пасіці.
підгнили палі, потрібно поміняти вчасно, дашки поремонтувати.
Бо ж зимою снігу навалить, можливо, там.
Звичайно, так. Щоб сніг не завалив льотки, час від часу, значить, контролювати, розчищати. Ну,
Ну, і бачу, у вас так пасіка в такому затишному місці. Ви так той, той живопліт такий цікавий зробили.
ну, ми старалися і ми посадили живий пліт для того, щоб не мішало сусідам. Пчола піднімалась і йшла зразу в поле. От, і від вітрів, протягів, тому що потрібно, щоб пасіка була в затишку. От.
Бо напроти сквозняків бояться дуже, так.
Бджоли бояться сквозняків, сквозняків бояться, так. Так, треба. Ну, бачите, в нас воно сквозняків немає. З того боку ліс, живий пліт, і сквозняків нема, тут бджола добре розвивається.
А дійсно таке, я, <laughs> напрошується слово райська місцина.
Ну,
От зараз ми стоїмо, там ми виходили на вулицю, там вітерець там подуває.
вітерець, так, так.
А тут зайшли тихо, спокій, так.
Так.
Тільки працюють бджоли. Гарна, гарна вибрана місцина. Колись ваші діди знали, де поставити хату. Вони знали, що ви будете займатися пасікою, напевне. Вони займалися ваші
Ну, займалися.
Займалися, так.
батьки?
Ну і взагалі, якщо тримаєш бджоли, то треба так працювати, як бджола працює.
Продовжимо розмову з пасічником із Комарівки Вацлавом Міколяшем. Вацлав Йосипович у пасічництві підтримується загально признаних правил, що перевірені роками. Скажімо, відмінність у підготовці бджіл до зими між бутинськими і ним у цьому, що бутинські не ставлять бокових утеплювачів на зиму, бережуть їх сухими до весни, а Міколяш ставить бокові подушки з настанням холодів. Вацлав Міколяш зберігає рамки у порожніх вуликах, інші – у спеціальних шафах, коморах. Найбільш ми були подивовані у Комарівці кімнатою для апітерапії, що обладнав Вацлав Йосипович. Оздоровлюватись у ній можна круглий рік.
Ми знаходимося в, в будиночку, так званому вулик ліжко. От. Хочу показати, як, в принципі, як воно працює. Значить, під, в тому, тут знаходиться дві, сім, бджолосім, дві бджолосім'ї. Дві бджолосім'ї. І який спосіб? Під час великого медозбору, великого збору нектару, вірніше, от коли бджола е, переробляє нектар в гатунок меду, вона велику кількість вологи випаровує, а разом з тією вологою е, випаровує різних корисних таких е, фітоцидів, от, е, значить, в повітря. І щоб воно не марнувалося, ми користуємося, е, раджу, раджу, вірніше, е, спробувати і пасічникам зробити таке, значить, ліжко, е, щоб воно, е, ті вітаміни, які випаровує бджола, не пропадали, можна застосовувати їх як лікування. От, яким чином? Значить, лягаємо сюди. Тут є, значить, вентиляційні решітки. В вулику знаходяться вентиляційні решітки. Через ті решітки повітря, яке вони вентилюють бджоли, вологе повітря е, з різними вітамінами виходить до гори, піднімається до гори. Ми лягаємо на той лежак і закриваємося.
Закриваємося. І, і вистачає дві години в день, щоб почувати себе прекрасно, от, збагатити, значить, організм різними, значить, фітовітамінами, кров збагатити свою. А як допомагає? Ну, е, значить, можна прочитати в різній літературі, е, на сустави допомагає, от, нервову систему, перш за все, заспокоює. От. Ну, то досвід на, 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 на мені, значить, я і легені.
І на власному досвіді.
І на власному досвіду раджу, <laughs> значить, скористатися, якщо ви маєте можливість скористатися таким вуликом ліжком. От.
А ще осінню пору пасічники використовують для обміну досвідом. Активним бджолярем у цій добрій справі проявляє себе колишній працівник зв'язку району Любомир Іванович Ситник. На цей раз він організував поїздку до здібного пасічника із Гутиська Турянського Буського району. Бродівські і бузецькі пасічники мали можливість побачити гарну пасіку у чудовому місті. Господар Михайло Михайлович Троць показав гостям, як він використовує дві маточні сім'ї під однією надставкою. З його досвіду це і збільшує взяток, і запобігає непередбачуваному і несвоєчасному роїнню. А ще ми побачили важкий старий павільйон і легку криту платформу для кочівлі. Що важливо, що у вуликах цієї платформи новатор використовує веранди для ізоляції матки, що і в сім'ї, і господарює лише на веранді, де господар лише вчасно підставляє рамки для розплоду, поповнюючи ними сім'ї. Платформа легка, транспортуватися може і легковим автомобілем. Бджоляр відкрито щиро показав усе своє господарство, відповів на численні запитання. Присутні дивувалися обладнаною сучасними деревообробними станками майстернею, кімнатою для зберігання пасічного розмаїття, вуликами з придуманими Михайлом Троць зручностями для бджіл і пасічника. Щиро дякували йому та Любомиру Ситнику за добру практичну школу. На цьому все. До нових зустрічей!